Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. В'ю до новин!
Слухай, а ти коли вітаєшся українською "Слава Ісу", а потім кажеш, що ти в армії, ти ж фактично підтримуєш гасло Порошенка "Армія, мова, віра". Ти порохобот.
Підпишись краще на інстаграм, телеграм, телебачення Торонто. І копай.
Перемога! Україна увійшла у топ двадцять країн, які найчастіше дивляться порнушку на сайті Pornhub.
Тому що це єдине місце, де не показують рекламу Тимошенко.
Потрапити до топу Порнхабу – це ніби бути підлітком, який забув стерти історію браузера, і тепер його обговорюють батьки. Тільки ви не підліток, а ціла нація, і вас обговорюють не батьки, а весь світ. Топ двадцять країн дає вісімдесят відсотків трафіку всього сайту Pornhub.
І Україна потрапила в цей почесний список країн, піднявшись в рейтингу у порівнянні з минулим роком на одинадцять позицій.
Якщо врахувати, що у першій десятці є США, Великобританія, Канада, Франція та Німеччина, то ми впевнено рухаємось до Великої вісімки.
Подивіться, нам навіть вдалося обігнати Росію. Це в черговий раз доводить, що рука Кремля ослабла.
Аналітика свідчить, що сорок відсотків нових користувачів прийшли з мобільного трафіку. Здавалось би, до чого тут Порошенко?
Дорогі українці, згідно результатів незалежного аналітичного центру Pornhub, ми обігнали Росію. І я особисто, як головний порнокомандувач, доклав до цього руку. Оскільки ця перемога не була би можлива без чотири джі, який збільшив мобільний трафік українців на сорок відсотків. Ви не вірили в безвіз, і ось п'єте каву у Відні. Ви не вірили у чотири джі, і ось дивитесь хентай та фістинг у аш ді якості. Що це, як не перемога? І я пишаюся кожним українцем, хто доклав зусиль для цієї перемоги. Мені відомо, що багато хто приписував собі роки, збрехавши, що йому вже є вісімнадцять, щоб допомогти країні піднятись у рейтингу. Тепер кожен українець має змогу, де б він не був, піднімати рейтинг України. Наше майбутнє у наших руках.
Слава Україні!
Героям слава!
Також ми четверті у світі за тривалістю перегляду порнографічних матеріалів на сайті Pornhub. В середньому за один візит українці дивляться відео цілих десять хвилин і двадцять шість секунд. Україна одна з найтерплячіших націй у світі.
Такий самий результат і у Канади. Звісно, ми знали, що там велика українська діаспора, але щоб настільки.
До речі, у Росії середня тривалість перегляду порно всього сім хвилин сорок вісім секунд. Тобто майже на тридцять відсотків менше, ніж в українців. А тепер поближче роздивимось пріоритети українців. Найпопулярніший пошуковий порнозапит у нашій богом даній країні – аніме.
Впевнений, це пов'язано з Томосом. Люди вводили «Амінь», а Т дев'ять виправляв на аніме.
Але є і ложка дьогтю у цій бочці порно.
Зокрема, запит Russian MILF піднявся на п'ятдесят шість позицій у топі запитів та на двісті шістдесят три відсотки у топі пошукових трендів.
Але не поспішайте кричати «Зрада!» У нас є пояснення. Така велика кількість перегляду російського порно може бути зумовлена тим, що українці передивляються відео з Росії, щоб зібрати розвіддані про ворога.
Можливо, десь на тлі статевого акту буде видно розташування військ, чи на задньому плані буде чутно про плани військових маневрів Кремля, ну або хтось з акторів бовкне зайве.
А можливо, просто хтось з українців сподівається впізнати когось зі своїх російських родичів, яким заборонили в'їзд в Україну.
Потрапляння в топ рейтингу Порнхабу дає надію, що світові порнографічні продакшени почнуть нарешті випускати порнографічні матеріали українською. Тим більше, що Володимир Зеленський вже підготував для цього хештег Call me Ukrainian.
І ми сподіваємось, що кожен повнолітній українець, який вміє користуватися інтернетом, після ранкової та вечірньої молитви продовжить заходити на Порнхаб та вбивати у пошук порноаніме і припинить все ж таки туди вбивати Рашен.
Лише разом переможемо!
Сьогодні у нашій рубриці тринадцять запитань до кандидата у президенти володар премії «Містер Хто це такий дві тисячі одинадцять» та «Містер Невиразність дві тисячі дванадцять».
Містер загубився за іншими регіоналами дві тисячі тринадцять.
Містер Я думав, він вже у Росії дві тисячі чотирнадцять.
Містер, а чому його ще не судять дві тисячі п'ятнадцять.
Містер Не можу згадати, чим він весь рік займався дві тисячі шістнадцять.
Містер, не можу повірити, що такі люди все ще в українській політиці дві тисячі сімнадцять.
Та містер Опозиційна платформа за життя дві тисячі вісімнадцять Юрій Бойко.
Мы были недостойны власти. У нас была плохая власть.
Хто цей кандидат?
Хімік за освітою Юрій Бойко майже двадцять років працював на хімзаводі, де зміг з майстра перетворитися на гендиректора.
Але замість того, щоб піти з мужиками відсвяткувати цю подію до генделю, Юрій Бойко вирішив піти у політику.
Основний суперник – це сьогоднішній режим.
Тому що він довів країну і її громадян до повного безладу і зубожіння.
За часів Кучми Бойко три роки очолював «Нафтогаз». Але у політиці майже весь послужний список Юрія Бойка пов'язаний з посадою міністра енергетики в урядах Азарова та Януковича.
Ходять чутки, що Янукович призначив його на посаду за те, що Бойко показував Віктору Федоровичу захоплюючі хімічні експерименти зі шкільної програми, які Янукович не бачив, тому що ніколи не ходив до школи.
Останньою і найбільш серйозною посадою Бойка була посада віце-прем'єр-міністра, яку він займав з дві тисячі дванадцятого року до завершення Майдану.
Піком політичної кар'єри є самовисування на президентські вибори дві тисячі чотирнадцятого року.
Все, даже в правящей коалиции, понимают, что маленькие члены...
Яке головне досягнення цього кандидата? Йому двічі в житті поталанило зробити правильний для себе вибір. Він не втік з України після помаранчевої революції дві тисячі четвертого і після революції дві тисячі чотирнадцятого року.
Чи то мав гарантії, чи особливу чуйку, чи може просто трохи гальмо.
Але обидва рази він лишився цілим та неушкодженим, не сидить у в'язниці, балотується на президентських виборах і навіть має відносно непоганий рейтинг.
Я никуда не уезжал из страны, не боюсь уголовных преследований, хотя многие мои коллеги уже сидят в тюрьме, я за них буду бороться.
Який головний фейл цього кандидата?
У дві тисячі одинадцятому році міністр енергетики Юрій Бойко став фігурантом грандіозного корупційного скандалу під назвою «Вишки Бойка».
Корупційний скандал навколо закупівлі Чорноморнафтогазом бурових веж утридорога за чотириста мільйонів доларів.
Таким масштабним відкатом, очевидно, повинні були б зацікавитися правоохоронці.
Державу нагріли щонайменше на сто п'ятдесят мільйонів доларів.
Ця справа стала візитівкою Бойка настільки, що на президентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року деякі бабусі шукали у бюлетенях кандидата з ім'ям Вишки. Можливо, саме тому Юрій Бойко тоді набрав лише нуль цілих дві десятих відсотка.
Я особисто?
Так. Ну, чи ваша компанія?
Мої компанії?
Так.
У мене нема компанії.
Здавалося б, справа вишок Бойко мала поставити хрест на його політичних амбіціях. Але у лютому цього року в рамках рекламної кампанії Adidas Impossible is Nothing генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що Бойко не має жодного відношення до вишок Бойка.
До Юрія Бойка, міністра палива та енергетики часів проведення цих оборудок, у ге пе у питань немає.
Наразі ми не маємо прямих доказів його участі.
И это дебильная сегодняшняя власть, которая породила вот этих негодяев.
Які три сильні сторони має кандидат?
Перша сильна сторона – телеканал «Інтер», який належить його друзям Льовочкіну та Фірташу.
Бойка показують у новинах цілодобово вже багато років. Через те рейтинги Інтера постійно падають, бо дивитись на нудні виступи Бойка неможливо. Але його особистий рейтинг як-не-як зростає.
І практично неможливо, тоді вони вас услышат.
Друга сильна сторона – телеканал «Прямий», який пов'язує з командою президента Порошенка.
Там Бойка показують останні півроку, і це зайвий раз підтверджує нічим офіційно не підтверджену теорію, що Порошенко навмисно тягне Бойка в другий тур президентських виборів, бо нібито тільки у проросійського Бойка Порошенко і може виграти.
Юрія Бойка.
Юрій Бойко.
Юрій Бойко.
Юрій Бойко.
Юрій Бойко. Юрієм Бойко.
Найбільш красномовний показник.
Третя сильна сторона – плодовитість. Бойко – один з головних сім'янинів української політики. У нього аж шестеро дітей.
Таким чином, Юрій Бойко перестраховується і у майбутньому планує виграти вибори лише за рахунок голосів своєї великої родини.
Поэтому думать надо было просто раньше.
Які три слабкі сторони має кандидат?
Перша слабка сторона – він нудний. Якби Бойко був гвалтівником, йому б навіть не знадобився рогіпнол.
Дякую.
Друга слабка сторона – він неймовірно нудний. Коли Бойка показують у новинах, за даними наших джерел, різко зростає кількість самогубств від нудьги.
Третя слабка сторона – він просто жахливо нудний. Бабусі постійно питають одна одну, чому Брежнєв так схуд? А молодь не розуміє, чому посивілий пеньок тополі розмовляє.
Вы знаете, какой там пиар?
З чим кандидат йде на ці вибори?
З політичною програмою партії «Не так» дві тисячі шостого року.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться.
Юра, не переживай, мы победим.
Також останнім часом Юрій Бойко посварився з опозиційним блоком олігархів Ахметова і Новинського і створив опозиційну платформу «За життя» з клоуном Вадимом Рабіновичем та кумом Путіна Віктором Медведчуком.
Як кандидат суперечить сам собі?
Бойко чи не єдиний кандидат, який не суперечить сам собі. Він відкрито, послідовно та чесно відстоює в Україні російські інтереси.
Россия агрессор, не агрессор? Сформулируйте, пожалуйста, эту мысль.
Наша политическая сила не голосовала за это определение. После смены власти мы обязательно вернемся к переговорам с Россией, восстановим добрососедские отношения.
Яка головна цитата кандидата за останній рік?
Россия агрессор, не агрессор?
Наша политическая сила не голосовала за это определение.
Хто стоїть за кандидатом?
Бо ніхто.
Ніхто, бо стоять не за ним, а сидять всередині нього.
Юрій Бойко – це тіло, всередині якого сидить кренг з черепашок ніндзя підлітків мутантів. Але кренга звати чи то Сергій Льовочкін, чи то Дмитро Фірташ. Це власники телеканалу «Інтер» та купи прибуткових бізнесів, якими вони розжилися за часів Кучми та Януковича.
Поддержал Бойко. Бойко, Бойко, и Левочкин, и Бойко, Бойко Юрий Анатольевич.
З чим асоціюється цей кандидат?
До цього випуску нашої програми Бойко асоціювався ні з чим. А тепер він буде асоціюватися з сивим пеньком тополі.
Це ганебна річ.
На що кандидат здатен заради перемоги?
Ми не знаємо, на що здатен Бойко, тому що за десятиліття в політиці він лише один раз проявив на публіці реальну емоцію, коли вдарив Ляшка в обличчя.
У мене, до речі, питання до Ес Бе У. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі?
Чи є у кандидата волосся на голові?
Є.
Чи лякає Майкла Щура перемога цього кандидата на виборах?
Ні, не лякає. Леся, підпишись краще на інстаграм і телеграм Телебачення Торонто.
Шок! Президентові набридло бути Порошенком!
І він вирішив стати Гройсманом.
Я наказую вам припинити звільнення листонош.
Так вам не привиділось. Порошенко віддає накази голові Укрпошти Ігорю Смілянському.
Прем'єр-міністрові Гройсману треба менше ловити гав. Десь трохи завтикав, і ось у твою зону відповідальності вже заліз президент і починає там командувати.
Завдання, яке ставить президент, треба виконувати.
А ось дає завдання міністру інфраструктури Омеляну проконтролювати і доповісти.
Пане міністре, прошу взяти це на контроль. Мені це доповісти виконання через два тижні.
Нагадаємо особливості українського законодавства.
Якщо ти звичайний президент України, то в тебе немає жодних повноважень щось наказувати керівникові Укрпошти, бо він підпорядкований міністру інфраструктури, який є членом Кабінету міністрів.
Але якщо ти дуже роздратований президент України і в цей момент дивишся з-під лоба якось тут, то можна такий закон.
Я від своїх вимог не відступлюсь. Я наказую вам припинити звільнення листонош.
Бачите, який в нас президент? Твердий, як вольфрамовий лом.
Якщо вирішив залізти на чужу територію відповідальності, вже не відступиться.
Пане президент, беремо всі доручення до виконання.
Отже, лиходії звільняли листонож, а президент наказав їх не звільняти. Схоже на хеппі-енд.
Якби не поштарський бунт, який розпочався напередодні.
Поштарський бунт в містечку Почаїв на Тернопільщині. Там звільнилися усі листоноші за власним бажанням.
Треба негайно вводити на Тернопільщині поштовий стан. А що їх там не влаштовує?
Впаде і сама листоноша від надмірної роботи, каже пані Світлана, пхаючи старий службовий велосипед, бо зимою їхати на ньому забороняє техніка безпеки, а обійти пішки чотирнадцять вулиць її дільниці протяжністю майже двадцять кілометрів нереально.
Без прямого наказу президента тут точно не обійтись.
Техніку безпеки заборонити, вулиці скоротити, снігові не йти.
З них зробили ходячі магазини, нарікають листоноші, тягнуть на собі торби з пляшками олії і банками томатної пасти.
Бабця купує таблетки від тиску, ми їй каву носимо.
Наказую тобі більше не робити з листонож ходячі магазини та не носити бабцям кави.
Що хочу, те й роблю. Ти мені не президент, щоб наказувати.
Я від своїх вимог не відступлюся.
Інколи прокидаєшся зранку і так хочеться, щоб президент наказав хотіти йти на роботу, а він заклопотаний чимось іншим, і до тебе в нього просто руки не доходять. Лягаєш знову в ліжко і спиш.
Страшне.
Поняття гендеру і антидискримінаційні норми в законах є основною загрозою для безпеки країни. Принаймні так вважає секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов. На своєму персональному сайті Турчинов опублікував статтю.
Хочу публічно підтримати позицію депутатів Івано-Франківської обласної ради, що виступили на захист сімейних цінностей, на захист українських дітей від пропаганди збочень.
Турчинов пише, що з прихильників традиційних сімейних цінностей роблять ворогів прогресивного людства, особливо, цитую, з релігійних діячів і просто щирих вірян, які називають збочення гріхом.
Турчинова можна зрозуміти. Він чиновник, який відповідає за національну безпеку всієї країни, а гріх – це дуже небезпечно.
І може призвести до найгіршого – непотрапляння до раю.
Одна з реальних загроз для нашої країни – катастрофічне скорочення населення. Захисники традиційних сімейних цінностей, на відміну від організаторів гей-парадів, намагаються протистояти цій загрозі.
Але ж пан Турчинов перерахував не всі причини катастрофічного скорочення населення України.
Розмножуватись заважають презервативи, спіралі.
Протизаплідні пігулки, багаторазові прокладки, перервані статеві акти.
Це не те. І стара добра мастурбація.
Міцна повноцінна сім'я, що здатна народити, захистити та виховати дітей, сьогодні один із найважливіших факторів національної безпеки.
Саме так. Я теж давно помітив, що гей-прайди загрожують національній безпеці. Треба щось робити.
Чи не пора вже вводити в Україні не тільки воєнний, а й гетеросексуальний стан?
Мобілізувати натуралів і провести бойове злагодження. Це пісюн, його сюди. Нижче прутень. Отак, молодець, правильно. Повторити сім разів.
Я не можу сім разів.
Це заради національної безпеки.
Можна хоча б з дівчиною?
З якою дівчиною? Це навчання, бойове злагодження. Нижче прутень.
Навряд чи знайдеться така репресивна машина, що здатна зупинити всіх, хто збирається захищати свої сім'ї і дітей від бруду.
Погоджуюсь з паном Турчиновим. Немає такої репресивної Л Г Б Т-машини. Тобто буквально немає. Ще не придумали, але ж можуть придумати.
Чуєш? Здається, Л Г Б Т машину повзе.
Українці, здавайтеся, не народжуйте дітей! Чоловіки, повільно покладіть прутень на край окопу і відійдіть від жінок! Повторюю, відійдіть від жінок!
Дуже важливо для них почати промивати мізки з дитинства, нав'язуючи дитячим душам потворне сприйняття себе і світу.
Точніше і не скажеш. Гомосексуали промивають дітям мізки. Може, ви не помічали, але до кожної дитини в Україні ще з ясел приставляють хижого ел ге бе те-активіста, який нашіптує дитині казки з альтернативною ел ге бе те-кінцівкою.
Там колобок ні від кого не тікає, а навпаки намагається догнати. А Івасик Телесик від слова тілесний, та й спляча красуня, короткострижений томбой, ще й хропе.
Заберіть свої гоморуки від наших гетеродітей.
Невже хтось хоче звернутися до своєї дитини «синку», а у відповідь почути «я тобі не син, я поліморфний гендерфлюїд».
Ні, ніхто не хоче.
Так само, як ніхто не хоче звернутися до українського чиновника, пане секретарю ер ен бе о України, а у відповідь почути «Я депутат Госдумы Росії Віталій Мілонов».
Если не будет пропаганды гомосексуализма, если мы не будем на э, отдельных каналах говорить, что гомосексуализм – это норма, то тогда их не останется.
Неадекватні російські політики знову грабують Україну, крадуть у Турчинова традиційні українські цінності.
Подонки, петухи, сдохнешь от спида, лесбиянки, ковырялки, извращенцы, педофилы.
Та ні, так Турчинов на вулиці себе би не поводив.
З іншого боку, коли ти сам вдома, чому би й ні?
Адже Біблію не перепишеш, а в ній сказано, що Господь ну дуже нетолерантно ставиться до збочень.
Я з вами згодна, пане Турчинов.
Але якщо ми повністю заборонимо гомосексуальність, люди почнуть хаотично розмножуватись, у світі стане тісно, і люди почнуть падати з краю землі прямо у пащі трьох китів.
Треба будувати стіну на краю землі.
Дякую, що підписались на інстаграм, телеграм, телебачення Торонто.
Ого! Україною шириться епідемія комплексу більшовартості. Після Революції Гідності деякі українці вирішили, що гідність є лише у них, а все інше у світі – фігня.
Не можна порівнювати наш Євромайдан та їхні протести жовтих жилетів. Бо наша революція гідності була про те, щоб змінити країну на краще, а нинішні протести французів, вони лише про іще більший доступ громадян до халяви.
Халява! Ось чого, виявляється, хочуть півмільйона французів, які беруть участь у протестах жовтих камізельок у Франції. Українці звикли, що тільки вони можуть жити у злиднях.
Але головне – це рука Кремля. Якщо послухати українських експертів, без неї нині французи навіть підтертися не можуть, бо над Ейфелевою вежею вже майорять кольори російського прапору, а на вулицях Парижа замість Шарля Азнавура звучать пісні Михайла Круга.
Цілі групи російськомовних молодиків, які беруть участь у тих заворушеннях, вони організовано б'ються з поліцією та трощать магазини.
Ось на цьому відео група людей штурмує готель і організовано відступає під вигук «Назад».
Так як Російська Федерація намагається осідлати і майже осідлала цю демонстрацію, цей мітинг, цей протест, вона буде продовжувати це робити.
Для деяких українців детально розбиратись у подіях, що відбуваються у Франції та їх причинах, це марна трата часу, який вони можуть з користю витратити на перегляд кліпу гурту «Казка».
Зараз трошки було дивно, бачите, як українська сторона і там наші різні експерти, там журналісти, там Фейсбук-спільнота, всі так, які вважають, що от український протест – це було за цінності, а от французький протест – це там рука Кремля, трошки не комільфо.
Звісно, Росія намагається використати будь-яку нестабільність у Європі на свою користь. Ось ця світлина облетіла усі українські медіа. Йдеться про фото двох давно завербованих росіянами французів, одягнутих як протестувальники з ганчіркою так званої Д Н Р у руках. Але що це фото доводить? Ось, наприклад, фото з Майдану. Це справжній Сергій Звєрєв. Жодного фотошопу. Ну і де ті експерти, які на його підставі розведуть аналітику про руку російського гламур-лобі на Майдані?
Это не Путин организовал эти протесты, это факт. Значит, не он это организовал, это не Россия это организовала.
Тому купка проросійських божевільних впливає на півмільйонний протест так само, як телефонні розмови опромінюють мозок.
Це боротьба за право жити гідним життям. Багато людей, які протестують там, які працюють, та, тобто не тільки безробітні, але їм складно зводити кінці кінцями.
Під тиском вуличних акцій президент Франції Еммануель Макрон змушений був погодитися з частиною вимог протестувальників.
За минулі півтора року ми не дали швидких і достатніх відповідей. Я визнаю свою частку відповідальності.
І це не спрацювало, бо навіть під час звернення до протестувальників Макрон знаходиться у настільки золотому приміщенні, що, здається, запис проходив у домі якогось чернівецького судді. І в цьому кабінеті Макрон намагався заспокоїти людей, яким не вистачає грошей, щоб дожити до зарплати. На місці М З С України я б звернув на це увагу, бо, здається, у Макрона наше скіфське золото. І щоб розібратися, що насправді зараз відбувається у Франції, ми відправили туди відомого фейсбук-експерта заворушень в інших країнах Максима, можливо, Щербину. Як там зараз справи у Парижі?
За останніми даними, які ми отримали з власних джерел у С Б У, вже найближчим часом протест стане проукраїнським. Просто на вулиці вийдуть люди у синіх жилетах, змішаються з натовпом людей у жовтих жилетах. Потім буде зроблено фото згори. Оп, от вам і рука Києва.
Максиме, а ти точно зараз у Парижі?
Ну так, звісно ж, у Парижі. Ну які ще можуть бути сумніви? Ось на цьому відео, яке ми зняли напередодні, добре видно, як протестувальники, обурені підняттям цін на пальне, перевертають машини набік, щоб злити усе до останньої краплі.
А ось на цьому відео видно, як протестувальники підпалили стару машину, щоб вона не дісталася українцям-євробляхерам. Тому що протести у Парижі, вони проти України. Взагалі, якщо одним словом описати те, що тут коїться, це буде слово «страшне».
Як і дев'яносто дев'ять відсотків французів, ми тут не для того, аби ламати щось. Так робить лише невелика частина людей. Вони не мають нічого спільного з рухом жовтих жилетів.
Я гадки не маю, хто цей чоловік, але на вашому місці я б йому не довіряв. Ви тільки подивіться на цей безлад, який коїться в країні. Ви скажете, що це горить маленький смітник, а я скажу, що ви просто не вмієте знімати. А ось подивіться, як радикали напали на стіну. А це жінка з жахом знімає хаос на вулицях Парижу.
Дякую, Максиме. Тепер все стало набагато зрозуміліше.
Та звертайтеся, ну, no, no problem, pas de problème.
Завдяки включенню Максима, я сподіваюся, всі зрозуміли, що радикальні дії під час будь-яких протестів – це як ноги Олі Полякової у кліпах. Що б не відбувалося, привертають увагу лише вони. Отже, реакція українців на протести у Франції показала кілька важливих речей. Ми вимагаємо розуміння, співчуття та підтримки від усього світу, але не хочемо розуміти та співчувати іншим. Нас ображає, коли на Майдані хтось бачив руку Держдепу, але готові вірити у фейкові списки вимог французів та робити висновки по одному фото з протесту. Одне добре в усій цій історії, що Максим Щербина побував у Парижі.
Страшне. В Україні живе ціла купа людей, які взагалі не відстрілюють, що відбувається у нас в країні. Після минулого випуску ми отримали цілу купу коментарів з питаннями про те, а що ти в армії, ти повернешся через рік? Відповідаю для тих, хто нічого не зрозумів. В десяти областях України оголосили воєнний стан. Частину мобілізованих з першої по шосту хвилю викликали на бойове злагодження, військові навчання. Тому я тут стою. Зараз, тут стою. Зараз.
А де Щур? Нарешті.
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 Якщо ви не знали, куди витратити тридцять три тисячі доларів, то у нас нарешті є для вас декілька варіантів.
Ні, ми не про можливість купівлі сімнадцяти квартир у місті Торецьк Донецької області.
Журналісти газети «Сьогодні» з'ясували вартість новорічних корпоративів топових українських зірок. тридцять три тисячі доларів. Саме стільки буде коштувати корпоратив з Олегом Винником.
Дуже добре. Я дуже задоволений.
Новорічний стартап – замовити Винника на стадіон і продати квитки у роздріб.
Не подобається Олег Винник? За тридцять три тисячі доларів можна влаштувати новорічний корпоратив з Дмитром Монатіком.
Зашиваю душу, зашиваю душу.
Але досі не повідомляється, скільки коштує, щоб Монатик увесь концерт співав українською.
Винник, Монатик, Время и стекло і двадцять вісім тисяч причин Андрія Данилка не припиняти творчість Вєрки Сердючки.
Цей рейтинг цін виглядає як рейтинг президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року.
І, як завжди, невідомо, чи будуть Вакарчук та Зеленський висувати свої кандидатури на новорічні корпоративи чи ні.
Идите вы в жопу.
Тіна Кароль – двадцять дві тисячі доларів, Настя Каменських – двадцять тисяч доларів, гурт «Мозги» теж двадцять тисяч доларів.
Це недорого, якщо врахувати, що вісімдесят відсотків гонорару гурту «Мозги» йде на ліки від радикуліту для дяді Ваді.
Ты узнаешь меня из тысячи.
двадцять тисяч доларів у Новий рік треба буде заплатити Дзідзьо.
Щоб він не показував вам свої фільми. А скільки коштує, щоб він не співав, поки що невідомо.
Не ангели тринадцять тисяч? Сподіваюсь, їм треба платити у гривні по курсу того року, в якому вони ще були популярні.
Сергій Бабкін за дванадцять тисяч доларів? Якщо б в мене було дванадцять непотрібних тисяч доларів, я би краще замовила до себе на корпоратив себе і заплатила сама собі дванадцять тисяч доларів.
Добре, що гурт «Казка» не працює на корпоративах, тому що поплакати на кухні можна і без них.
Насправді казка коштує десять тисяч доларів за сорок хвилин виступ.
Головне, що Майкл Щур на новорічні свята не продається.
Тому що кому цікаво за десять тисяч доларів слухати про шлях Юрія Бойка з майстра до гендиректора на Рубіжанському хімічному заводі «Зоря».